Я пам'ятаю це так, ніби все сталося вчора. Кілька років тому в мене була звичка, яка здавалася мені ідеальною для здоров'я. Щоранку я варив два яйця, підсмажував тости й інколи злегка присипав їх сіллю. Я щиро вірив, що роблю максимум можливого для свого організму. Урешті-решт, усі навколо говорили, що яйця – це золотий стандарт білка, тож я був переконаний, що мій сніданок майже зразковий. Але потім сталося дещо несподіване. Під час планового огляду мій сімейний лікар уважно подивився мені в очі і поставив просте запитання. Він запитав, чи отримую я достатньо білка для підтримки м'язової маси. Я засміявся й упевнено відповів, що їм яйця щодня, без жодних винятків. Лікар зробив паузу, ледь усміхнувся і спокійно сказав, що яйця – це непогано, але додав, що вони навіть близько не займають перше місце. У ту мить я буквально завмер. Саме того дня я дізнався щось, що повністю перевернуло моє уявлення про здорове харчування. Одне варене яйце містить усього близько шести-семи грамів білка. Навіть у ста грамах яєць його лише приблизно тринадцять грамів. І ось в чому головна проблема. Існують зовсім звичайні продукти, у яких білка в чотири або навіть у п'ять разів більше. При цьому більшість людей після шістдесяти років навіть не здогадується про їхнє існування. А між тим, низьке споживання білка повільно і непомітно послаблює м'язи. Крок стає коротшим, рівновага гіршою, а ризик падінь зростає. Найнебезпечніше те, що ви можете не помічати цього роками. І лише одного дня власна незалежність раптом здається трохи менш досяжною. Саме тому сьогодні я хочу поділитися з вами чимось по-справжньому важливим. Я розповім про десять найкращих продуктів, у яких білка більше, ніж у яйцях. Ми почнемо з номера десять і поступово дійдемо до першого місця. До того самого потужного джерела білка, яке я коли-небудь бачив для підтримки м'язів. Так, ми обов'язково дійдемо до цього вражаючого номера один. Але ще важливіше інше. Ви зрозумієте, як кожен із цих продуктів допомагає відновлювати силу, захищати вашу самостійність і підтримувати здоров'я природним шляхом. Усе це ґрунтується на реальній науці. Адже правда в тому, що після шістдесяти років організм засвоює білок менш ефективно. Якщо харчування не змінюється, м'язи починають страждати. Ви можете відчувати більшу втому, слабкість під час підйому зі стільця або повільніше підніматися сходами. І це не просто ознаки віку, це втрата м'язової маси, яка відбувається поступово й майже непомітно.
Та з правильними продуктами цьому можна протистояти. Наступні десять варіантів багатих на білок не просто перевершують яйця за його вмістом, вони краще підходять для травлення людей старшого віку. Крім того, вони ефективніше працюють для відновлення м'язів і реабілітації. Обов'язково додивіться до номера один. Це продукт, який учені навіть вивчають, щоб допомогти людям після інсульту відновлювати м'язову силу. І водночас більшість людей ніколи про нього не чули. Але перш ніж ми почнемо, я хочу звернутися до вас. Напишіть у коментарях, з якої точки світу ви нас дивитеся, і поділіться, як у вас останнім часом із рівнем енергії. Читання ваших історій допомагає нам створювати кожне нове відео. І цілком можливо, що саме ваш коментар надихне когось на здорові зміни. Продукт номер десять – це те, що ви швидше за все не раз бачили на полиці супермаркету «Сільпо», але навряд чи замислювалися, що він може бути прихованим джерелом сили. Йдеться про грецький йогурт, особливо натуральний, знежирений і проціджений. У ста грамах грецького йогурту міститься близько десяти-тринадцяти грамів білка. Це значно більше, ніж у одному яйці. Майже удвічі більше з кожною ложкою, якщо говорити про підтримку м'язової сили. Але що саме робить грецький йогурт таким цінним для людей старшого віку? Уся справа в способі його приготування. Грецький йогурт проходить багаторазову фільтрацію, під час якої видаляють більшість сироватки, води і лактози. В результаті залишається густий кремовий продукт. Він насичений концентрованим білком, який легко засвоюється організмом. Дослідження дві тисячі двадцятого року, опубліковане в журналі Nutrients, показало важливу деталь. Літні люди, які щодня споживали щонайменше двадцять грамів молочного білка, зберігали на двадцять п'ять відсотків більше м'язів протягом дванадцяти тижнів. Особливо сильний ефект спостерігався в поєднанні з легкою щоденною ходьбою. І ось що приємно. Грецький йогурт надзвичайно простий у використанні. Додайте його до сніданку разом із ягодами і насінням льону, або збійте в ніжний соус для овочів. Ви також можете використовувати його як базу для заправок до салатів, замість майонезу. Головне правило – обирайте лише несолодкий варіант. Жодних сиропних фруктових наповнювачів і доданого цукру. Саме так ви будуєте силу буквально з кожною ложкою. Під номером дев'ять – скромний, але потужний нут, також відомий як турецький горох. Ви, ймовірно, проходили повз нього десятки разів у магазині, навіть не замислюючись про його цінність. У приготованому вигляді нут містить близько одинадцяти-дванадцяти грамів білка на сто грамів. Це вже більше, ніж у яйцях. Але його справжня сила полягає в іншому. На відміну від яєць, нут багатий на харчові волокна. Клітковина відіграє ключову роль у здоров'ї кишківника. Вона допомагає контролювати запалення та покращує засвоєння поживних речовин.
Усе це критично важливо для збереження м'язів із віком. Дослідження в American Journal of Clinical Nutrition показало показовий результат. Літні люди, які замінили частину тваринного білка бобовими, зокрема нутом, втрачали на двадцять шість відсотків менше м'язової маси протягом року. Чому так відбувається? Тому що бобові живлять корисні бактерії кишківника та зменшують запалення. А саме запалення є однією з головних причин вікового зниження м'язової сили. Крім того, нут є потужним джерелом магнію. Магній підтримує правильне скорочення м'язів і сприяє швидшому відновленню. Щоб отримати з нуту максимум користі, замочіть сухі зерна на ніч. Це допоможе зробити їх м'якими та покращить засвоєння. Потім відваріть і використовуйте у поживних рагу. Збийте його в кремовий хумус або запечіть з дрібкою паприки для приємного хрускоту. Ці маленькі бобові дають значно більше, ніж просто смак. Вони приносять справжню силу з кожним укусом. Під номером вісім продукт, який, можливо, вже стоїть у вашій кухонній шафі. Йдеться про кіноа. У приготованому вигляді кіноа містить близько чотирнадцяти грамів білка на сто грамів. Але її справжня унікальність у тому, що це повноцінний білок. Це означає, що вона містить усі дев'ять незамінних амінокислот, саме тих, які організм не може виробляти самостійно. Кіноа особливо багата на лізин. Ця амінокислота критично важлива для відновлення м'язів, засвоєння кальцію та вироблення колагену. Дослідження дві тисячі двадцять другого року також дало цікаві результати. Літні люди, які щодня вживали кіноа, збільшили силу ніг на дев'ять відсотків лише за вісім тижнів. У порівнянні з тими, хто їв білий рис, різниця була відчутною. Хочете зробити кіноа ще ефективнішою? Замочіть її на ніч, щоб зменшити вміст сапонінів. Ці сполуки можуть заважати засвоєнню речовин. Замініть воду для варіння на бульйон із низьким вмістом солі, так ви отримаєте додаткові мінерали. Додайте куркуму та чорний перець для посилення протизапального ефекту. Використовуйте кіноа в теплі боули, стірфраї або навіть у ранішній каші. Доповнюйте її шпинатом, грибами або яйцем. Лише три-чотири порції на день можуть помітно змінити вашу силу і рівень енергії. Головне – регулярність. А тепер зменшимо розмір і збільшимо потужність. Продукт номер сім – гарбузове насіння. Ці крихітні зелені зерна містять близько дев'ятнадцяти грамів білка на сто грамів. Це майже вдвічі більше, ніж у яйцях. Але справа не лише в білку. Гарбузове насіння надзвичайно багате на магній, залізо та цинк. Це три поживні речовини, дефіцит яких дуже часто спостерігається у людей старшого віку.
Магній допомагає м'язам правильно розслаблятися і скорочуватися. Залізо переносить кисень до м'язових клітин, щоб вони могли швидше відновлюватися. Цинк підтримує регенерацію тканин і зменшує запалення. А це означає, що організм дійсно може ефективно використати отриманий білок. Дослідження, опубліковане в Journal of Medical Foods, показало вражаючий результат. Літні люди, які щодня вживали гарбузове насіння, зменшили запалення м'язів на тридцять вісім відсотків усього за дванадцять тижнів. Обирайте сирий, несолений варіант, щоб уникнути надлишку натрію. Посипайте ним салати або йогурт, перемелюйте насіння в пасту або додавайте до домашньої граноли. Ці маленькі зерна можуть бути маленькими, але їхній вплив на вікові м'язи справді величезний. Під номером шість – темпе. Це ферментований соєвий продукт, популярність якого зростає не просто так. У ста грамах темпе міститься близько двадцяти грамів білка. Це значно перевищує вміст білка в яйцях. Але справжня сила темпе у способі його виробництва. На відміну від тофу, який виготовляють із соєвого молока, темпе роблять із цільних ферментованих соєвих бобів. Завдяки цьому він легше перетравлюється і містить більше поживних речовин. Процес ферментації також вивільняє корисні пробіотики, а саме кишківник відіграє ключову роль у тому, наскільки ефективно ви засвоюєте білок. Темпе містить усі дев'ять незамінних амінокислот. Крім того, він багатий на лейцин, амінокислоту, яка запускає синтез м'язового білку. Це особливо важливо після шістдесяти років. З віком організм стає менш чутливим до звичайного споживання білка, і саме тут темпе починає працювати наповну. Дослідження в American Journal of Clinical Nutrition показало цікавий факт. Люди старшого віку зі здоровим кишковим мікробіомом зберігали до вісімнадцяти відсотків більше м'язів протягом року. І це навіть за схожого раціону. Саме тому темпе не просто живить ваше тіло, він допомагає організму краще використовувати те, що ви йому даєте. Спробуйте нарізати темпе скибками та обсмажити на сковороді. Додайте трохи соєвого соусу, тамарі та яблучного оцту. Використовуйте його в смажених стравах, салатах або ролах. Щільна горіхова текстура робить темпе чудовою альтернативою м'ясу і водночас союзником ваших м'язів. Ми вже на середині списку, і продукт номер п'ять може вас здивувати – це спіруліна. Ця темно-зелена водорость є одним із найпотужніших суперфудів у природі. Вона містить близько двадцяти дев'яти грамів білку на сто грамів продукту. Це більш ніж утричі перевищує показники яєць. Але справа не лише в кількості. Білок спіруліни має біодоступність близько вісімдесяти п'яти відсотків. Це означає, що організм легко його засвоює і використовує.
Крім того, спіруліна містить унікальний пігмент – фікоціанін. Дослідження дві тисячі двадцять другого року показало, що він знижує рівень С-реактивного білка. Сі ар пі є ключовим маркером запалення, і його рівень зменшувався на тридцять два відсотки. Спіруліна також підвищує рівень оксиду азоту в організмі. Це покращує кровообіг в м'язовій тканині. У результаті поживні речовини надходять саме туди, де вони потрібні для відновлення і росту. Додайте одну чайну ложку спіруліни до ранкового смузі або вмішайте її в теплу вівсянку. Ви також можете приготувати домашні енергетичні кульки з фініками та горіхами. Не дозволяйте кольору вас обманути. Цей продукт діє м'яко, але дуже ефективно. Особливо для людей старшого віку, які прагнуть повернути втрачену силу. Якщо це відео вже було для вас корисним, поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на канал Сила Золотого віку. Попереду на нас чекають ще чотири найпотужніші білкові продукти. Вони справді змінюють правила гри. І повірте, про продукт номер один ви, ймовірно, ніколи не чули. Переходимо до номера чотири – насіння коноплі. Ці м'які зерна з легким горіховим смаком містять близько тридцяти п'яти грамів білку на сто грамів продукту. Яйця залишаються далеко позаду. Але справжня магія конопель у їхній повноцінності. Вони містять усі дев'ять незамінних амінокислот. І що ще важливіше, у майже ідеальному балансі для людського організму. Це надзвичайна рідкість серед рослинних білків. Навіть кіноа не може так точно відповідати амінокислотному профілю конопель. Огляд дві тисячі двадцять другого року в Frontiers in Nutrition це підтвердив. Літні люди, які споживали повноцінні рослинні білки, зокрема конопляні, зберігали більше м'язів та швидше відновлювалися після навантажень. І загалом повідомляли про значно нижчий рівень втоми. Але насіння конопель має ще одну унікальну перевагу. Воно містить гамма-ліноленову кислоту, відому як Г Л К. Ця жирна кислота допомагає боротися з запаленням, вона підтримує ясність мислення і навіть зменшує скутість у суглобах. Найпростіший спосіб використання – посипати запечені овочі, також можна додати насіння в вівсянку або вмішати його в смузі. Єдине важливе правило – не піддавати його високому нагріву. Надмірний нагрів руйнує ніжні корисні олії. Усього одна столова ложка на день може непомітно скріплювати м'язову силу і водночас підтримувати здоров'я суглобів. Під номером три – продукт, який звучить незвично, але здатний змінити все. Це сейтан, також відомий як пшеничне м'ясо.
У ста грамах сейтану міститься близько тридцяти дев'яти грамів білка. Це більше, ніж у яловичині, і значно більше, ніж у яйцях. При цьому в ньому немає насичених жирів, холестерину чи важкості для травлення. Для людей старшого віку це має величезне значення.
Сейтан виготовляють шляхом видалення крохмалю та клітковини з пшениці. У результаті залишається майже чистий білок – глютен. Саме тому він легко перетравлюється і швидко засвоюється. Це особливо корисно, коли з віком травлення сповільнюється. Дослідження дві тисячі двадцять другого року, опубліковане в Clinical Nutrition E S P N, показало переконливі результати. Літні люди, які включали сейтан або інші рослинні білкові ізоляти в раціон, зберігали на двадцять один відсоток більше сухої м'язової маси за дванадцять тижнів. І це порівняно з тими, хто дотримувався змішаного харчування. Щільна, м'ясиста текстура сейтану робить його дуже ситним. Ви можете нарізати його та обсмажити, або підрум'янити на сковороді з часником та оливковою олією. Також він чудово запікається в духовці з травами. Є одна порада, яка значно підсилює його користь. Поєднуйте сейтан із продуктами, багатими на вітамін С. Це може бути болгарський перець або цитрусові. Таке поєднання покращує засвоєння негемового заліза, а отже м'язи отримують більше кисню. Потужний, функціональний і, що несподівано, дуже смачний продукт. На другому місці щось водночас розкішне і надзвичайно ефективне. Це пармезан. Не просто сир, а справжній витриманий сорт. У ста грамах пармезану міститься близько сорока двох грамів білка. Яйця він залишає далеко позаду. А робить це завдяки поєднанню смаку, кальцію та високої засвоюваності. Пармезан витримується від дванадцяти до тридцяти шести місяців. За цей час білки частково розщеплюються, тому організму літньої людини значно легше їх засвоювати. Дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року в журналі Nutrients показало важливий факт. Витримані сири, зокрема пармезан, дозволяють засвоювати амінокислоти на тридцять відсотків ефективніше, ніж м'ясо. Це означає більше користі з кожного шматочка і водночас менше навантаження на травлення. Пармезан також багатий на лейцин. Це ключова амінокислота, яка дає сигнал організму почати будувати нові м'язи. Усього тридцять грамів пармезану містить достатню кількість лейцину. Цього вистачає для запуску синтезу м'язового білка. Цей процес критично важливий для запобігання саркопенії, тобто віковій втраті м'язової маси. Натріть пармезан на запечені овочі, посипте омлет або додайте до теплих гарнірів із круп. Його насичений смак підвищує апетит, а це важливо, адже багато людей старшого віку з цим стикаються. Навіть невеликі порції можуть суттєво підтримати вашу силу.
І тепер продукт номер один. Це джерело містить більше білка, ніж яйця, і, можливо, більше сили, ніж усе інше в цьому списку. І йдеться про порошок із сушеної риби. Це не біодобавка і не хімія. Його виготовляють шляхом дегідратації нежирної риби. Найчастіше це тріска або минтай. Після висушування рибу перемелюють у дрібний поживний порошок. У ста грамах такого продукту міститься близько шістдесяти трьох грамів білка. Це майже в п'ять разів більше, ніж в яйцях. Але головне навіть не кількість. Найважливіше – це швидкість, з якою м'язи можуть використати цей білок. Клінічне дослідження дві тисячі двадцятого року в Clinical Nutrition дало вражаючі результати. Літні люди, які щодня вживали порошок із сушеної тріски, збільшили суху м'язову масу на дев'ятнадцять відсотків лише за десять тижнів. І це без жодних змін у фізичних навантаженнях, без гантелей і тренажерів. Риб'ячий порошок також багатий на лейцин. Саме ця амінокислота запускає синтез м'язового білка. Усього двадцяти п'яти грамів порошку містять близько трьох грамів лейцину. Цього вистачає для стимуляції росту і відновлення м'язів навіть у старшому віці. Ще одна перевага – зручність. Порошок легко додавати до супів, рагу або овочевого пюре. Його можна змішувати навіть із солоною овсянкою. Немає потреби жувати. Він не має різкого запаху і добре зберігається тижнями. Якщо ви стикалися з поганим апетитом або труднощами ковтання, або з проблемами травлення, цей продукт може стати тим переломним моментом, на який так довго чекали ваші м'язи. Якщо все це звучить дивовижно, то лише тому, що більшості людей старшого віку ніхто ніколи цього не пояснював. Потреба в білку з віком значно змінюється більше, ніж прийнято вважати. Після шістдесяти організм стає менш чутливим до білка. Це означає, що для підтримання м'язів може знадобитися майже вдвічі більше білка, ніж у тридцяти років. І мова йде не лише про кількість, якість білка стає ще важливішою. Він має легко засвоюватися, бути багатим на лейцин і надходити в організм у правильний час доби. Лише тоді він справді працює. Саме тому продукти, про які ви щойно дізналися, не просто перевершують яйця за грамами, вони виграють за біодоступністю, протизапальною активністю і здатністю підтримувати відновлення. Чи це порошок із сушеної риби, спіруліна або витриманий пармезан, кожен із них дає м'язам саме ті інструменти, яких їм так не вистачало.
Тепер ви бачите загальну картину. Від ніжного грецького йогурту до поживного нуту, від морської спіруліни до потужного білкового удару у вигляді риб'ячого порошку. Це не просто їжа на тарілці. Це тихі захисники вашої незалежності, адже коли ви живите ваші м'язи, ви робите набагато більше, ніж просто підтримуєте силу. Ви зберігаєте рівновагу, енергію і свободу рухатися. Ви залишаєте за собою право жити на власних умовах. Навіть одна маленька зміна здатна принести великий результат. Ложка семін у ранішній овсянці, жменя нуту в улюбленому рагу або дрібка сиру на теплих гарнірах. Вам не потрібно повністю перебудовувати свій раціон. Достатньо зробити один крок вперед, один прийом їжі за раз і дозволити регулярності зробити решту роботи. Тож ось моє запитання до вас. Який із цих багатих на білок продуктів ви спробуєте першим? Напишіть про це в коментарях нижче. Ваш вибір може надихнути когось, хто зараз відчуває розгубленість або не знає, з чого почати. І якщо це відео дало вам корисний поштовх або нову ідею, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на наш канал. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати майбутні випуски. Кожна підтримка допомагає нам продовжувати ділитися науково обґрунтованими порадами. Порадами, які допомагають вам старіти сильними і залишатися незалежними. Бо залишатися сильним після шістдесяти – це не випадковість, це вибір. І він починається з того, що ви кладете собі на тарілку.